13 серпня своє професійне свято відзначатимуть лікарі ветеринарної медицини. Це люди, які рятують життя тварин та надають їм професійну медичну допомогу. Станіслав Луб'яник, фахівець майже з 50-річним досвідом, згадує один із перших випадків врятування тварини.
Приходжу, захворіла корова. Ну, я прийшов, поставив діагноз післяродовий парез. Всі це спеціалісти знають, це коли корова розстелилась, піднятися не може, ясоподібний ізгин і чувствительність потеряна. Ну, я знаю, як це робити. Зробив я лікувальну справу свою, і там треба, коли вим'я накачали, треба десь час виждати. Ми пішли в хату чай пити, а жінка живе сама, і в неї троє дітей. І молоко дуже багато для їх це значить. І от ми посиділи, попили чай, я так по часу бачу, що вже підходить. Заходимо в сарай, а корова встала. Вона падає передо мною на коліна, каже: "О, вас Бог послав". Я молодий, зелений, так інтересно було. Ну, а самому на душі приємно, тому що доставив радість господарю, господарки, в якої троє дітей, і на молоко для них багато чого значить.
Окрім котів, собак, ветеринари надають допомогу гризунам, птахам та навіть плазунам. Є серед пацієнтів і свійська худоба.
Буває, приїжджаєш на виклик скаструвати поросятко, а все розклався, вже там одівся, нарядився в халат, а оказується, що вже і поросятко люди купили скастроване, але вони, ну, не подивилися, їм не сказали. Там, ну, буває таке, що там скаструвала, все добре, але на другий день хазяї дзвонять, типу, що наче поросятко щось не так, але є в них шок в поросят, що вони лежать, вони спокійні, лежать і це. Ну, проводиш бесіду, людям розказуєш там.
У переддень професійного свята в Олександрійському районному управлінні Головного управління Держпродспоживслужби грамотами та подяками різних рівнів відзначили найкращих фахівців галузі ветеринарної медицини.
Попри всі зміни, які проходять вже протягом декілька років в вашій структурі, ви зберігаєте і виконуєте на 100%, а можливо і більше на сьогодні, всі ваші професійні функції. Ви зберегли основні задачі ветеринарної медицини і всіх служб, які зараз прилеглі і в структурі Держпродслужби України.
До вітальних слів долучився і Олександр Лисенко, керівник апарату Олександрійської РВА.
Ми вітаємо вас також з професійним вашим святом. Ми знаємо і бачимо вашу роботу. Ви професіонали своєї справи, знаєте, вмієте, як працювати, як надати допомогу тій чи іншій тваринки. Тому я вам зичу саме перше це перемоги, яку всі чекають з нетерпінням, і миру, тому що без миру перемога не настане.
Також ветеринари рятували і тих чотирилапих, які разом зі своїми хазяївами тікали від війни, отримали тяжкі травми та опинилися у стресовій ситуації.